Комфортне та якісне житло та кращий краєвид в місті. Житловий комплекс «Сімейний Lux» пропонує черкасцям унікальні квартири в новобудові просто на березі Дніпра. За адресою Героїв Дніпра чотири взялись зводити висококомфортну багатоповерхівку з доступними цінами на квартири.
Ми розпочинаємо будівництво нового житлового комплексу під назвою «Сімейний Lux». Це новий комплекс від сімейного, який відрізнятиметься покращеним рівнем комфорту.
Весь житловий комплекс складатиметься з чотирьох секцій по дванадцять поверхів. Заплановано, що перший поверх займатиме комерційна нерухомість і гаражі. Внутрішня територія матиме простору парковку для автомобілів, ігрові майданчики для дітлахів, зручні доріжки для прогулянок, велосипедні доріжки і місця для відпочинку. Їх зведуть опісля всіх секцій будинку, а по периметру встановлять відеоспостереження.
Зокрема, в даному будинку передбачено два швидкісних ліфти «Отіс», місце для консьєржа, панорамне скління з енергозберігаючим шаром. Також наш будинок утеплюється вогнестійкою мінеральною ватою, дихаючий та нестрічий фасад.
В компанії-забудовнику розповідають, велику увагу вони приділили технічним характеристикам проекту. Так, висота стелі в квартирах становитиме не нижче два метри вісімдесят сантиметрів, а численні енергозберігаючі рішення дозволять мешканцям суттєво економити на опаленні. В нинішніх умовах зростання тарифів на послуги Ж К Г це робить квартири Ж К «Сімейний Lux» самоокупними за досить короткий час.
Також в кожній квартирі даного комплексу передбачено індивідуальне опалення газовим котлом. Секції комплексу розташовані таким чином, щоб створити затишний двір для жителів нашого комплексу. І особливою перевагою даного комплексу є те, що жителі квартир зможуть насолоджуватися через панорамні вікна видом на Дніпро.
Серед інших переваг житлового комплексу «Сімейний Lux» – чесні ціни, надійний забудовник, швидке та прозоре будівництво. Затишне житло створюють з високоякісних екологічних матеріалів індивідуально для черкащан. За бажанням клієнтам доступне перепланування. А у центрі продажів компанії гарантують якісне обслуговування від перших консультацій до заселення.
Рік тому, розпочинаючи будівництво житлового комплексу «Сімейний», що по вулиці Гагаріна, двадцять дев'ять, ми запевнили черкащан щодо своєчасної здачі першої секції даного комплексу. Так, підтвердивши свій авторитет та завоювавши довіру місцевих жителів, наша компанія здала першу секцію даного комплексу на півтора місяця раніше з підключенням всіх комунікацій. Запевняю, що секції житлового комплексу «Сімейний Lux» здаватимуться за зазначений термін та підключення усіх комунікацій, оскільки ми будуємо за технологіями, які перевірені роками, створюючи якісні та надійні будівлі.
Ж К «Сімейний Lux» розташовується за адресою вулиця Героїв Дніпра, чотири. Житловий комплекс «Сімейний Lux». Відчуйте новий рівень комфорту.